Привіт, мене звати Галина Фріштак. Я інтернет-маркетолог, таргетолог і власник діджитал-маркетингового агентства. Допомагаю бізнесам розвиватися завдяки своєму досвіду та експертності. Чим займається моє рекламно-маркетингове агентство і як може бути корисним кожному бізнесу в Україні? Перш за все надаємо послуги бізнесам з комплексного інтернет-маркетингу, використовуючи стратегію і план. Для бізнесів, які бажають лише скористатися одним із інструментів маркетингу для залучення клієнтів, можемо запропонувати. Платна реклама в Google Ads, що автоматично шукає клієнтів з рекламним бюджетом від ста гривень в день. Платна реклама в YouTube з просування відео і пошуком трафіку з рекламним бюджетом від ста гривень в день. Платна реклама Таргетинг з просування реклами і пошуку клієнтів з рекламним бюджетом від п'яти доларів в день. Для бізнесів, які бажають ес ем ем, пропонуємо налаштування та адміністрування і просування маркетингових каналів. Зацікавило будь-яке просування вашого бізнесу та залучення клієнтів за ціною від ста до двохсот доларів за послугу в місяць, залишайте повідомлення.